Спонсор показу народної кухні Маселко. Дарунок сонечка.
Вітаю! Народна кухня сьогодні приїхала на Черкащину. Тамара Миколаївна обіцяла приготувати смачнючі пісні голубці. Здрастуйте!
Здрастуйте, прошу готувати голубці.
А я ж з гостинцем.
Спасибі.
Йдемо?
Було весело тоді, було.
Для сьогоднішнього приготування я обрала голубці. Так як у нас зараз піст, я відповідно вибрала готувати голубці, щоб вони були пісними. Для цього нам потрібні рис, потрібна морквинка, ну ось такого середнього розміру приблизно, цибулина теж, гриби. Моркву тремо на тертушку, величенький отвір. Будь ласка, вам, звичайно. А я буду, з вашого дозволу, різати цибулинку. Так, я цибульку порізала, цибулька наша вже шкварчить.
Зараз будемо готувати листочки, правильно, капустяні?
Листочки. Водичку ми поставили, водичка закипає. Відкривайте, Таню, кришечку. Ось я трішечки присолю, так, щоб смачніше листочки. Потім ось беру цукерницю свою, отак теж цукру. І потім лиємо оцет. Ось дивіться, грибочки висипаємо. І нехай собі, ну, десь до 10 хвилин я приготувала листя. Ось. І тепер я кладу ось у кип'ячу.
На декілька хвилин, так?
На декілька хвилин. Все. А там уже закипіло і треба листя капустяні, Таню. Піднімайте кришечку, я виймаю.
Добре.
Трішки, звичайно, щоб прохололо, бо ж гаряче. Ось, ось, ось. Ось дивіться, я висипаю блендер. Тепер ми будемо ось вмикати. Так. Таню, можете перемішати. Вчіться, <laughs> молода господиня. Щоб голубчики приготувалися і були смачними, потрібно якийсь казанок. З чайника ми беремо кип'ячену водичку. Ліпимо голубці і складаємо їх. Ось так закручую його, дивіться, формую перчинку.
Я, наприклад, тушкую у соусі домашнього виробництва. Дивіться, я ось заливаю так рівномірно розподіляючи. Готуємо, смакуємо з народною кухнею. Смачного! Таню, пригощаймося!
Разом.
Спонсор показу народної кухні Маселко. Дарунок сонечка.